Останній і найспекотніший літній місяць серпень щедрий не лише на фрукти та овочі, а ще й на чудові народні церковні свята. Повітря, наповнене запахами меду і достиглих яблук, ніби говорить нам, що настає час свят Спаса. Перше, яке щороку традиційно святкується православними людьми 14 серпня, іменується як Медовий Спас, але окрім цієї назви, на нього ще кажуть Спасібка, Мокрий Спас та воді, Лакомка, Медове або Бджолине свято.
Подай, Господи.
Кінця життя нашого безболізнену, безранну, спокійну і добру відповідь страшному суді Христові просімо.
Подай, Господи.
Пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самі себе, один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Щедротами Єдинородного Сина Твого, що з Ним благословен єси, з Пресвятим, Благим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир усім.
І духові твоєму.
Господи Боже Вседержителю, Ти словом Своїм створив з небуття небо, землю, море, все видиме і невидиме. Ти повелів землі родити плоди у свій час, на радість і на життя людям. Ти сам, всеблагий Владико, насіння це з різноманітним зіллям і квітами, принесеними в святий храм цей, благослови і освяти Духом Твоїм Святим. І рабів Твоїх цих, що принесли це зілля, квіти, насіння, від усякої скверни очисти, і дома їхні всякими пахощами наповни, щоб були вони всім, хто з вірою зберігає їх і кадить ними, на визволення від усяких ворожих підступів і на вигнання всяких думок лукавих, що йдуть на нас від дій диявольських вдень і вночі, на благословення душі і тіла вірним Твоїм людям, а також тваринам, домам і місцям. Нехай усі, що принесли це зілля, отримують покров для душі і тіла, і щоб було воно для нашого спасіння лікуванням через таїнство Твоєї благодаті.
І якщо на якому-небудь місці воно буде покладене, або на якомусь буде вживане для одержання благословення, правиця Твоя нехай покриє, віджене звідти всю супротивну силу на славу Пресвятого і величного і всехвального імені Твого. Йому ж подобає всяка слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Нехай Господь дарує вам радості багато, душевного спокою, миру на землі у нас. Щоб закінчилася ця війна, щоб перестали гинути наші хлопці, щоб ми нині рік дочекали разом, в купці, нікого не розгубили. Святом усіх вас, щоб здоровенькі були діточки. Так, не ховайся. Святом усіх вас. Благословення.
Віряни в цей день несуть на освячення букет. Обов'язково в ньому повинні бути достиглі голівки маку. Цей букет називається маковійчик або маковейка. Після освячення його кладуть за образами.
Любимо свято, йдемо святити мед, квіти. Маковейчики кладемо з цього вуглику, десь букетик такий стоїть. А тоді, якщо кашель який чи що там, то п'ємо чай з його. Мед є в нас, ми мед принесли теж. Бажати здоров'я, крепкого здоров'я, щоб війни не було. Щоб усі були живі і здорові.
Любимо це свято ми. Завжди ми йдемо в церкву, святимо все. Квітки святимо, мак святимо, людям здоров'я, миру, щоб ця війна вже кончилася, наша війна, і для кого вона, ця війна? Комусь, хтось мучиться, а комусь хорошо від неї жити.
Скажіть, будь ласка, а квіти ви самі збирали, маковейчик?
Я сама. Сама цього рвала, ось, все нарвала. Геть ці косирки нарвала, зв'яжу я їх, бо ще й не вспіла. В угол поставлю, там вони собі висохнуть.
Щоб було всім добре і щоб не було війни. Це в мене повна грядка цих айстрів. Ну, город цвіте мій у айстрах.
А що ви потім будете робити із букетиком?
Поставлю, щоб висох і щоб був у хаті, оберігав.
За давнім звичаєм, на медовий спас віруючі приносять у храми мед для освячення. Традиція ця пов'язана зі стародавньою настановою: перший урожай приносити Богові і лише після цього споживати самим. Обрядовою їжею в цей день є печені коржі, які заправляли розтертим маком. Ця їжа дуже смачна, особливо її люблять діти. Після першого спаса починається Успінський піст, або, як ще кажуть, Спасівка, який триває 2 тижні.
Дорогі жителі міста, району, гості, сьогоднішнє свято, воно водночас і радісне, веселе, тому що ми освячуємо зілля, освячуємо насіння, мак, мед, як за звичаєм. Але в той же час і сумний день, тому що починається піст, який буде тривати до 28 числа, до Успіння Пресвятої Богородиці. Тож нехай сьогоднішній день буде всім вам у радість, заговини на піст, щоб піст пройшов добре, легко, спокійно, щоб радісно зустріти Успіння Пресвятої Богородиці. Ну і щоб ми нині рік діждали, як я завжди людям кажу, разом, в купці, нікого не погубили по дорозі. Ну і саме основне, тому що, на жаль, воно і є, ми з цим живемо, щоб настав мир, щоб перестали наші хлопці гинути. Тому що життя, воно одне в людей. І ми інколи його не задумуємося над тим, як ми його проводимо, проходимо, а ми повинні його пройти гідно. Тож нехай Господь всім нам в цьому допоможе. Святом всіх, здоров'я, радості і любові.
Медовий спас, проводи літа, перші зграї птахів відлітають у теплі краї. За народними спостереженнями, дні ставали коротшими, а ночі довшими і прохолоднішими. Серед українців свято Маковія одне з найпоетичніших. Люди свято бережуть і дотримуються давніх традицій предків. Медовий спас ми відзначаєм, тепле літо проводжаєм, солодким медом пригощаєм, нехай він радість всім несе.